Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR. Ми не втомлюємось вас попереджати, що зима близько, і сьогодні розкажемо, які саме з автотоварів вам точно знадобляться, щоб ви були готові до всього. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. З одного боку щітка для прибирання снігу, з іншого шкребок для видалення інею та льоду. Це незамінний інструмент, що гарантує ефективне та, головне, безпечне прибирання снігу та льоду, без ризику пошкодження лакофарбового покриття або скляних поверхонь. Висока міцність пластику, з якого виготовлений шкребок, забезпечує відсутність під час експлуатації будь-яких деформацій. Також один із плюсів – це компактний розмір, який робить її легкою для зберігання в багажнику. Зверніть увагу на наявність рукоятки. Щітка в руці не ковзає, що дозволяє легко та швидко очищати авто. Ви вже поміняли літню резину на зимову? А літній омивач скла на зимовий? Так, вони теж відрізняються. Головна їхня відмінність – температура замерзання та добавки, що входять до складу. До зимового омивача додають антифризні речовини, що дозволяють зберігати рідкий стан на морозі. Також він, так само як і літній омивач, забезпечує якісне очищення лобового скла від пилу та бруду. Завдяки спеціально розробленій суміші спиртів та ефірів, розморожувачі скла швидко і ефективно очищають скло від інею та кірки льоду. У магазинах СВІТЛОFOR розморожувачі представлені від фірм Helpix, VAM, Bio, DEC, K2, Atas Plug. Застосування дуже просте. Розпороште засіб на вкриту інеєм поверхню та зніміть залишки льоду шкребком. Готово! Ви гарантуєте собі якісний огляд проїжджої частини. Окрім того, після використання цього засобу певний період часу іній на склі повторно утворюватись не буде. Розморожувач замків від Мої Авто ефективно усуває іній, лід, сніг з дверних замків, не завдаючи шкоди пластиковим гумовим компонентам. Спеціальний носик дозволяє засобу проникати безпосередньо в механізм замка, забезпечуючи його змащення і видалення обмерзання всього за 5 секунд. Антифриз – це спеціальна рідина, яка використовується для попередження замерзання чи перегріву двигуна автомобіля. Тобто його основна задача – це підтримка стабільної температури у жарку чи морозну пору року.
Та як попереду нас очікує зниження температури навколишнього середовища, всім автомобілістам рекомендується потурбуватися про заміну антифризу, якщо в системі охолодження залита вода, або якщо якість самого антифризу далека від ідеалу. На полицях магазину «Світлофор» ви знайдете антифризи від виробників Novax та Plax з температурними режимами до мінус 42 та мінус 35 відповідно. Отож, давайте підведемо підсумки. Асортимент зимових товарів на полицях магазину «Світлофор» пропонує надзвичайний вибір за доступними цінами. Всі вище перераховані товари допоможуть вам без обмежень і проблем пережити цю нелегку пору року для автомобілістів. А наші експерти-консультанти допоможуть зробити ідеальну покупку і правильний вибір товару.
Winter is coming.
Winter is coming.
Winter is coming!
Winter is coming.
Winter is coming.
And winter is coming.
На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».